В окупованому росіянами Севастополі підірвали автомобіль з капітаном Чорноморського флоту Ерефії. У машині спрацювала вибухівка. Відомо, що спершу 47-річному Валерію Транковському відірвало ноги. Очевидці витягнули окупанта з салону автівки, після чого він від отриманих травм помер. Медіа повідомляють, що судна з його підрозділу завдають ракетних ударів ракетами «Калібр» і «Малахіт». У Північно-Атлантичному альянсі бояться російської ядерної зброї. Про це заявив очільник воєнного комітету НАТО Роб Бауер.
Я абсолютно впевнений, якщо б у росіян не було ядерної зброї, ми вже були б в Україні і викинули їх звідти. Ми б це зробили, але в них є ядерна зброя, тому це не те ж саме, що в Афганістані.
До кінця року Франція надасть Україні понад 1000 керованих високоточних бомб типу «Хаммер». Вони можуть подолати дистанцію до 70 кілометрів. В російсько-українській війні воїни ЗСУ все частіше застосовують Бредлі. Це 27-тонна американська бойова машина піхоти, яка здатна перевозити до шести бійців. Це БМП є потужним поєднанням броньованого захисту, вогневої міці та мобільності. В умовах війни проти Московії техніка є надзвичайно ефективною. З її допомогою наші військові можуть точно стріляти з ходу по укріплених позиціях противника, знищувати легку та важку техніку та забезпечувати надійне прикриття піхоти. А це важлива перевага на полі бою. Фрагмент від реактивної системи залпового вогню «Смерч» впав на приватне подвір'я та застряг глибоко в землі. Це трапилося у місті Лиман Краматорського району Донецької області. Вибухотехніки вилучили небезпечний предмет та знищили. ДСНСники вкотре закликають не чіпати підозрілих вибухових пристроїв, а тим паче не намагатися знешкодити їх самостійно. Не шахедами єдиними. Росіяни запустили по Харкову нові дрони, які називаються «Молнія». Вони потужніші за FPV-шки, адже швидше дістаються цілі та мають більшу дальність. БПЛА можуть нести до 5 кілограмів вибухівки на відстань до 40 кілометрів. Дрони дешеві, як борщ, адже виготовлені з фанери, пінопласту та алюмінієвих трубок. А всередині найдешевша китайська електроніка. Відтак, якщо з «Молнією» втрачається зв'язок, БПЛА летить куди завгодно. Наші військові кажуть, що співвідношення влучань цих дронів така ж, як і у FPV – 1 до 8.
Таким БПЛА якихось військових цілей досягнути неможливо. Він не може зруйнувати суттєву будівлю, пошкодити її, зруйнувати якийсь військовий об'єкт, а фактично поранення дістають цивільні, які йдуть по вулицям, знаходяться в своїх квартирах від уламків цього боєприпасу.
В Новоросійській області російські військові влаштували бунт у казармі, після чого втекли.
Найімовірніше, рашисти бояться йти на війну проти України.
Базара нет, базара нет, базара нет.
Україну засніжило. Особливо красиво одягнувся в холодну білу пелену Олеський замок, розташований в одноіменному населеному пункті на Львівщині. Такий вигляд надає особливої химерності одній із найстаріших українських фортець. На Вінниччині пес-волонтер збирає кошти на дрони для військових. Тільки-но хтось кидає гривні у скриньку або каже «Слава Україні», хвостань одразу ж здіймається на задні лапи.
Слава Україні!
Господарка каже, собачка має успіхи, адже їй кидають гроші сотнями. Відтак у задумах підписати один із безпілотників від імені песика Джессі.